У Рівному чоловік здавав власне помешкання наркозалежним. Останні у даній квартирі виготовляли та споживали дезоморфін. Власнику квартири 50 років, він проживає на вулиці Макарова. Сусіди постійно скаржилися у міліцію, що до чоловіка приходять наркозалежні і з помешкання чути неприємний запах. Правоохоронці також вирішили навідатись до гостинного рівнянина.
Було затримано також на даній квартирі чотирьох осіб, які виготовляли наркотичний засіб дезоморфін. Всі ці особи раніше судимі за різні види злочинів. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 317 Кримінального кодексу України.
Власник оселі не був наркозалежним, здавав своє помешкання за невелику плату або алкогольні напої, якими зловживав. З квартири було вилучено різне приладдя та медичні препарати для виготовлення наркотиків, шприци і наркотичну суміш. Спектр клієнтів даного наркопритону зараз з'ясовується. Його господар поки на волі.
На даний час він не затриманий, проводиться слідство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.